Привіт, мої маленькі друзі і шановні батьки! Наша природа надзвичайна, дивовижна, пером красу таку не описати. Мало хто знає, що звичайна придорожна блакитна квіточка – це знаменитий цикорій, або за народною назвою Петрів батіг. Батіг, бо корінь довгий-придовгий, відтак витримує будь-яку посуху. Назва Петрів батіг пояснюється тим, що за давньою легендою, нібито сам апостол Петро підганяв цією рослиною овець, коли пас їх. Рослина має багато цілющих властивостей. І сьогодні я пропоную її намалювати. Шановні батьки, приготуйте, будь ласка, діткам фарбу білу, синю, зелену, водичку, пензлик і трубочку, кінчики якої потрібно розрізати. А ми виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували ваші ручки. Сонечко сяє, пташка літає, дощик тепленький поля поливає, дітки гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю я, квітучу та сильну країну мою. Молодці! Перед початком роботи ми з вами зробимо блакитну фарбу. Для цього потрібно до білої фарби капелинку додати синьої. І ретельно все перемішати. Ми з вами як справжні чарівники. Ось, подивіться, яка гарна фарба у нас з вами вийшла. Починаємо свою роботу. Малюємо стебло рослинки.
Маю надію, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!